Друзі, доброго дня! Біля мене знаходиться Володимир Сотін, це тренер по кікбоксингу нашого клубу «Реформа». І я хочу його привітати. Привітати перше з крутим результатом. Наша українська команда, наша збірна зайняла перше місце в командному заліку в чемпіонаті світу по кікбоксингу ІСКА. І я вам дуже дякую за крутий результат. Я вас хочу привітати. У вас вже нова посада президента кікбоксинга Київської області. Я вас радий вітати. Я дуже дякую вам від себе особисто, від всієї громади за найкрутіший результат.
Дякуємо вам за підтримку, за допомогу. Так, наші ірпінські хлопці та дівчата у складі 16 спортсменів представляли наше місто. Діти виступали у декількох категоріях та поклали у скарбничку 37 нагород. 8 спортсменів стали чемпіонами світу в цього року. І тому ми дуже вдячні вам за цю можливість і допомогу. І будемо в подальшому так само представляти наше місто.
Друзі, ми запрошуємо, Володимир, вас, наших юних спортсменів, на сесію міської ради. Ми будемо з депутатським корпусом і з містом вітати вас. Ми дуже пишаємося. Разом до перемоги і слава Україні!
Дякую. Героям слава!